Рекомендую всім, хто цікавиться Японією взагалі і сінто зокрема. Видання це варто уваги хоча б тому, що ну, подібних видань за межами Японії мені взагалі не відомо. Тобто, от таких великих енциклопедичних, зараз покажу вам добре, щоб було видно, енциклопедичних словників, присвячених сінто, я не бачив навіть англомовних, не кажучи вже про інші якісь мови. В Японії, звичайно, є і навіть більші, і фундаментальніші, зокрема, це таке дуже гарне видання, яке називається Сінто Дзітен, тобто також енциклопедія чи енциклопедичний словник сінто, яке було видано в tokyo колективом вчених із науково-дослідницького інституту японської культури при відомому університеті Кокугакуїн. Кокугакуїн. Це один з двох університетів, які взагалі в Японії дуже багато університетів, є лише два, які, ну, вважаються якби сінтоїстськими, так умовно, які велику роль, велику увагу приділяють сінто і в яких, між іншим, є факультети, де готують священнослужителів цієї релігії. Це Кокугакуїн в tokyo і Когакан в місті Ісе, там, де знаходиться одне з головних святилищ сінто. Отже, книга, про яку сьогодні у нас піде мова, яку я вам сьогодні хочу презентувати, це книга, яка є продуктом спільним от колективу із трьох країн. Тобто це, ви зрозуміли, Росія, оскільки видано в Росії, це також Японія, оскільки, власне кажучи, можливим це видання стало взагалі завдяки підтримці і, ну, не тільки підтримці, я скажу, що можна сказати, взагалі і ідея сама, і ініціатива виходила від організації, яка називається Міжнародне наукове товариство Сінто або Сінто Коксай Гаккай. Далі я про нього трошечки скажу докладніше. Ось, і, ну, і Україна, оскільки двоє з авторів цього, цієї енциклопедії є українськими науковцями. Це насамперед Андрій Альфредович Накарчевський, який був відповідальним за розділ шкіл і інтерпретацій, один з шести розділів, і от ваш покірний слуга. Ось.
двадцять четвертого травня цього місяцю, цього, цього року, перепрошую, в Москві відбулася офіційна презентація цього видання у Центрі східної літератури Російської державної бібліотеки. Презентація ця, ну, була не така, я б сказав, як у нас сьогодні, людей було менше. Е, от, але це були автори цього видання, були також гості з Японії і е, деякі також представники е, наукового співтовариства, наукової спільноти російської. Е, ось. А також були там представники Міжнародного наукового товариства синто, це його голова е, пан Умеда Йосімі і е, дружина пана Умеди, е, Умеда Сецуко, яка завідує секретаріатом е, цього товариства також і яка є е, професійною е, священнослужителькою синто. Ось. Е, відповідно, вона там під час цієї презентації, ну, звичайно, презентація була, як завжди, офіційні такі заходи проходять, виступали різні особи, але перед тим, як пролунали різні промови, от пані Умеда Сецуко провела обряд, провела обряд традиційний, от подібний тому, що ви бачили, але суть його полягала в тому, що вона якби освятила за обрядом, за традицією синто весь наклад цієї книги. Так що хто з вас її придбає або просто буде десь брати, то от майте на увазі, що це непроста книга, вона освячена і, відповідно, з нею треба поводитись дуже так обережно і шанобливо. Ось. В обряді, як ви бачили, що під час обрядів в синто божествам підносять саке, зокрема, звичайно, там також на вівтарі був споруджений спеціально вівтарик, на ньому також були пляшки з саке, і потім під час фуршету вже всі, так би мовити, причащалися цим освяченим божественним напоєм. Ось. Це така була цікавинка під час під час офіційної презентації цієї книги. Ну, я, оскільки не є священнослужителем синто, не можу вам також такого влаштувати, але е, принаймні от для мене теж було цікаво, що бувають подібні Бувають подібні ритуали також із книжками. От про обряди з машинами і з комп'ютерами навіть я знав, а от про обряди з книжками якось не доводилось чути. Е, трошки ще про цю книгу. Значить, як ем, тут зазначено, книга вийшла у серії «Орієнталія ет Класіка», тобто вона, власне, є двадцять шостим випуском цієї серії, е, яка має підзаголовок «Труди Інституту восточних культур і античності». Інститут східних культур і античності ем, при Російському державному гуманітарному університеті е, працює і займається, ну, власне, це як, скажімо, і інститути при нашому державному університеті імені Тараса Шевченка, також це навчальний такий підрозділ, він складається з кафедр, де готують спеціалістів як зі сходознавства, так і з античності. А серія ця почала видаватися дві тисячі другого року, і вже на сьогоднішній день видано тридцять два випуски. Вони виходять непослідовно. Ну, наприклад, от зараз готують водночас до е, видання двадцять п'ятий і тридцять третій випуски водночас. Тому от е, не дивуйтеся, що тридцять два випуски, а цього року вийшов двадцять шостий. Просто тридцять другий вийшов раніше, ніж двадцять шостий. Ну, така от, ну, можливо, це теж вплив Японії, можливо, це така от загадкова російська душа, тут мені важко сказати, що, що тут головне. Важливо те, що серія ця взагалі варта уваги для всіх, хто цікавиться сходознавством або античністю, і що от серед цих тридцяти двох випусків п'ять випусків присвячено Японії. Тобто, крім цієї книги, чотири дуже цікаві книги також присвячені Японії, тому хто цікавиться японознавством, то також от, е, варто стежити і за цими виданнями. Книга вийшла за редакцією директора Інституту східних культур професора Іллі Сергійовича Смірнова, кандидата філологічних наук і відомого китаїста, який відомий своїми перекладами класичної китайської поезії. Ну, оскільки він китаїст, а це е, праця присвячена сінто, то він лише загальне редагування здійснював, а відповідальним редактором е, книги був відомий, ну, напевно, зараз провідний, можна сказати, російський японознавець Олександр Миколайович Мещеряков. Хто з вас цікавиться Японією, то всі, безперечно, знайомі з його книгою. У написанні енциклопедії брали участь чотирнадцять авторів, серед яких відомі дослідники-японісти, ну, такі як Людмила Михайлівна Єрмакова, також не треба вам, напевно, пояснювати, всі також знають її праці, Гена Васильівна Молодякова, знов таки відомі всім, напевно, її праці про японські свята Мацурі, писана разом з Маркар'ян, і також її книга дуже популярна, присвячена японській кухні. Я думаю, що от жінки присутні, які цікавляться Японією, вони, напевно, цю книгу знають, де от, дійсно можна прочитати, так би мовити, кваліфіковані, от, автентичні рецепти японських страв, до того ж з поясненнями, як їх приготувати в наших умовах. Ну, насамперед, звичайно, в російських, але от від українських вони мало чим відрізняються. Далі, значить, це також Катерина Кирилівна Сімонова-Гудзенко, вже згаданий Андрій Альфредович Накарчевський, який, хоч він і український дослідник, громадянин України, але він мешкає в Японії постійно вже багато років, і, а видає свої книжки переважно все-таки в Росії, ну, крім тих, які видає там в Японії в себе. Знов таки, його монографія така в, в популярній серії «Мір Востока» видана так в кишеньковому форматі, вже два видання має, присвячена сінто, також, напевно, багатьом відома. А тим, кому не відома, то я рекомендую як такий перший крок до е, ознайомлення з сінто, е, от, власне, його працю, тому що ну, це вже для, так би мовити, більш просунутого етапу. Це вже для тих, хто серйозно е, цікавиться цим предметом. Ну і інші, я не буду всіх називати, оскільки я ж казав, чотирнадцять авторів, е, близько вісімсот двадцять статей в цій книзі, е, от, ну, от з них сто дванадцять належать мені, <laughs> та всі інші, значить, всім іншим авторам. От, то це маленькі такі статті. Я вам одразу скажу, що книга видана на, певним чином на випередження, тому що я, ну, не уявляю, щоби знайшлося зараз багато людей, навіть, скажімо, серед тих, хто цікавиться Японією, які дуже, скажімо, захотілося би просто так от дізнатися, хто такий Оісігорі Масумі, або, е, от, е, наприклад, Що таке Сіраяма Хімедзіндзя. Тобто тут більшість, звичайно, понять, які тут роз'яснюються, це поняття, ну, такі, значить, специфічно японські, так, і для того, щоб на них вийти, для того вже треба читати якусь літературу, де вони зустрічаються. Інакше ви просто навіть не будете знати, що, що тут шукати. Для того, щоб, ну, поки що взагалі російськомовна література, присвячена сінто, вона дуже невеличка в кількісному плані, тобто таких спеціальних праць їх взагалі, ну, нараховується, можливо, всього там, значить, ну, трошки більше десятка таких спеціальних публікацій, спеціальних монографій. Ну, статті не беру до уваги, статті, звичайно, трошки більше. От. А, ну, звичайно, якусь інформацію можна зустріти в іншій літературі. Але, безперечно, дедалі все більше буде з'являтися літератури, а крім того, ці слова будуть з'являтися, очевидно, в якомусь іншому контексті. І от, зокрема, та частина, в якій я брав участь, ну, в основному, це частина присвячена школам і інтерпретаторам. Зокрема, мені випало писати статті про деякі так звані сінтока і сінсюкьо, тобто нові релігії сінтоського походження, тобто ті, які виникли на основі сінто. І, ну, безперечно, деякі з цих релігій вже незабаром, ну, деякі, я так знаю, що вже почали якусь діяльність на території нашої країни, деякі її, думаю, розпочнуть незабаром, тому там, що таке Махікарі, наприклад, або Тенрікьо, Омотокьо, я думаю, незабаром буде багатьом цікаво, коли ці назви почнуть уже лунати в пресі і, або просто от, ну, люди будуть чути про те, що от з'явилися у нас такі нові релігії. Що ж це таке, тут можна буде прочитати в цьому довіднику. Відповідно, для того, щоб от ця книга не була така от замкнена сама на собі, ну, от щоб там подивитися, наприклад, що таке кутійосе, то для цього треба знати слово кутійосе. То вона побудована не за алфавітним принципом, як це у нас прийнято, а за тематичним, як це прийнято в Японії. Ну, в Японії, ви знаєте, у них ієрогліфічна писемність, тому вони не так